Я думаю, що дуже важливо, щоб ми змогли сформулювати об'єктивне враження про реальний стан і інтереси і причини російсько-української війни в очах нового очільника Римо-католицької церкви. А так релігійна дипломатія діє. Ви ж бачите, скільки шуму нанесли візит, наприклад, духовного пастора Трампа в Україну і потім цей відгук в американській аудиторії. Ми бачимо, наскільки релігійні громади мали важливе значення при перемозі, наприклад, того ж Дональда Трампа на виборах президента США. Та й, власне, завжди релігійна громада – це певний традиційний осередок суспільства будь-якого, в якому завжди є певний потяг до того, щоб сформулювати те чи інше політичну думку по відношенню до того чи іншого лідера.